Усім доброго дня! Це третя і фінальна частина створення лавки до столу. Знайшов старий стовпчик від старого паркану, вибрав зайву деревину і ось так у нас вийшло. Далі шліфування і надання свіжого вигляду нашим перилам. Насамперед хочу подякувати кожному і кожній за таку шалену підтримку моєї творчості, бо якби не ви, не було б такого бажання у мене робити нові проєкти. Я вдячний за кожен коментар і за кожен лайк під відео, який ви ставите, за що я вам і дякую. І тепер продовжимо. Зараз ми на етапі фінального шліфування і фінальної збірки самої лавки. Встановили стійки під поручні. І тут дружина мені порадила зробити ще одну гілку, яка виходила б з бильця на самі поручні. Ідея мені сподобалась, і я приступив до реалізації. Далі фінальним етапом уже було у нас покриття лаком всієї конструкції лавки. І ось такий ми фінальний результат вже з вами маємо. Дякую за підтримку, дякую за перегляд. Ви у мене самі найкращі. Дякую вам. Скоро будем.